Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні, вступаючи на дорогу посту, роздумуємо над темою пробачення. Ганді говорив: вміння прощати – ознака сильних, слабкі не вміють прощати. Уривку, який сьогодні ми читали, це Євангеліє від Матвія, 6 глава, 14-15 вірш. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли ви не будете прощати людям, то і Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Тема прощення звучить одразу після слів молитви «Отче наш». Учні просять Ісуса: навчи нас молитися. Ісус говорить: моліться так. А далі, якби підкреслюючи ще раз важливість прощення, слів, які є в молитві: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І далі Ісус, підкреслюючи, говорить: бо якщо ви не будете пробачати, то й Отець Небесний не пробачить вам. Ісус не пояснює потребу, що означає святити ім'я Твоє, що означає царство, але підкреслює, якби на першому плані, як ми пробачимо, так і Отець Небесний пробачить нас. Що таке прощення? Прощення – це не емоції. Прощення – це рішення нашої волі. Це рішення людини пробачати. Я прощаю. Я віддаю це в руки Бога. Це означає те, що було між нами, більше не стоїть. Простити означає: бажаю тобі благословення, бажаю тобі спасіння. Будь благословений. Я бажаю тобі добра. Тема пробачення дуже практична, має застосування на кожен день. Усі ми когось образили. Ми ображали людей. І нас ображали люди. Найрідніші нас ображали. В суспільстві, на роботі, в церкві, можливо, нас ображали. І ми когось ображали. Ми маємо потребу, щоб нас пробачали і когось покликані пробачити. Прощаючи іншим, ми стаємо подібні до Христа. Як прощає Бог? Перше, Бог прощає усіх. Кличе до нас словами Євангелія від Матвія 11:28. «Прийдіть до мене усі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас», каже Господь. Усі струджені і обтяжені гріхами. І Він заспокоїть. Серце сокрушене, смирене Бог не відкинеть. Друге, Бог прощає усі гріхи без винятку. Якби ваші гріхи були як багряниця, каже Господь, як сніг їх вибілю. Ісая 1:18. Провини твої постарав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернись же до мене, бо я тебе викупив. Слово Господнє.
Бог прощає усіх. Прощає все. Прощає негайно, без затримки. Третє, Бог прощає назавжди, не згадує. Буду я милостивий до їхніх неправд, їхніх гріхів не згадаю вже більше. Євреїв 8:12. Якщо Бог простив, Він не згадує. Їхніх гріхів несправедливостей я більш не згадаю. Євреїв 10:17. Які чудові слова. Четверте, Бог прощає негайно, невідкладно. Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. 2 до Коринтян 6:2. Це наш приклад, наш еталон, як пробачати. Усім, усе, не згадуючи і негайно. А як прощаємо ми? Часто ми прощаємо, а не все. Кажемо, пробачу тобі все, але окрім того, отого тобі ніколи не забуду. Так не має бути. Хто говорить, що перебуває у світлі, але ненавидить брата свого, той неправдомовець, той у темряві й досі. Івана 2:9. Прощати потрібно все. Часто ми пробачаємо, але не всім. Тобто легко сказати, я всім пробачаю, але комусь, хто насправді зранив, образив, не хочемо пробачити. Пробачу всім, окрім зятя. Пробачу всім, окрім сусідки. Так не годиться. Християни так не поступають. Я пробачаю, але говорити з тобою не буду. Я пробачаю, але до мене не підходь. Це не є пробачення. Кожен, хто ненавидить брата свого, той убивця. 2 Івана 3:15. Чуєте? Хто ненавидить свого брата, той убивця. Часто ми прощаємо, але з якоюсь умовою, не назавжди. Прощаю, якщо ти щось зробиш. Прощаю, але подумаю. Пробачу тобі, але якщо ти або завтра це зроблю, або якщо ти виконаєш якусь умову. А якби Бог так з нами поступав, де б ми були? Сонце нехай не заходить в гніві вашому. Місця дияволу не давайте. О, друзі, чуєте? Гнів, непрощення – це місце для диявола в нашому серці, душі, в духовному житті. Місце для диявола не давайте. О, як Боже пробачення відрізняється від нашого. Погляньмо на приклади біблійні. Йосиф у Старому Завіті, рідними братами, родиною проданий у рабство.
Став правителем Єгипту. І коли брати прийшли до нього, здавалось, настав його зоряний час. Міг покарати братів, міг відомститися, але відмовився від помсти. Натомість дарує пробачення, кажучи: не бійтеся, бо я боюся Бога. Йосиф пробачає з якого мотиву? З мотиву своїх відносин з Богом. До прощення нас закликає наука Христа. Ісус говорить, коли ти принесеш до жертовника свого дару, а потім згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, піди і примирись спершу з братом, помирись, а тоді принось свій дар до жертовника. А тут, тобто, примирись спочатку, а тоді приходь до Бога з молитвою, з жертвою. Тоді йди до храму, тоді йди в спілкування з Богом, ставай на молитву, твори піст, але спочатку примирись, а потім принеси свій дар. Молитва «Отче наш», наша головна молитва, яку ми кожного дня промовляємо. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми просимо Бога, прости мені стільки, скільки ми прощаємо. Чуєте? Це як дві сполучені посудини. Бог прощає нам стільки, скільки прощаємо ми. І ми винні Богу набагато більше, ніж люди нам винні, ніж ми можемо пробачити комусь. Петро запитує Ісуса: Господи, скільки раз пробачати? Чи 7 раз на день? Думаючи, що Господь його похвалить. Була норма пробачати 3 рази на день. Ісус каже: ні, не 7, 70 раз по 7. Ось, тобто безліч раз. Пробачай постійно. Це стиль життя. Пробачення – це стиль життя християнина. Так само, як прощення – це риса Божого серця. Милосердя – це риса Бога. Нехай це також стане і нашою рисою. Прощення і милосердя. Приклад милосердя подає нам історія блудного сина. Прощення випереджаючи, любов випереджаючи, батько вибігає, зустрічає, обіймає і пробачає. Тут і негайно все повертає. Гідність, честь, синівство. Прощення завжди дарує радість. Прощення часто є пов'язане з терпінням, бо нам хочеться людину покарати, нам хочеться видряпати очі людині, а ми пробачаємо. Це є хрест. Щоб пробачити нас, Ісус перетерпів хрест. Пробачити когось інколи це є теж хрест. Але немає спасіння без хреста.
Помираючи на хресті за тебе і за мене, Ісус молився не за матір, не за учнів, а за ворогів. Прости їм, бо не знають, що роблять. Прощення ворогів. І перший мученик Христової Церкви, архідіакон Степан, помираючи від удару каміння, молиться за вбивників. Не постав їм цього за гріх, не порахуй їм цього за гріх. Безліч мучеників Христової Церкви молились за тих, хто завдавав їм мук і терпінь. Прощення приносить велику користь для нас, для тих, хто прощають. Користь в духовному житті, бо уподібнює нас до Христа. Маємо багато дарів, багато благодати, те, що дає нам Бог. Але пробачення залежить особисто і тільки від нас. Пробачте чи не пробачте. І рішення наше, і відповідальність за це теж тільки наша. Непрощення – це вбивство віри. Перебуваючи в гніві, в образі, людина перебуває відділена від Бога. Людина не має спілкування з Богом. Гнів розриває спілкування з Богом. Вбиває духовне життя. Гнів – це гріх. Прощення приносить користь для нашого життя душевного. Образа приносить страждання душі, а пробачення зцілює душу, відновлює зв'язки, стосунки, лікує душу людини. Не простити означає засудити себе до в'язниці, добровільно засудити себе до в'язниці. А пробачити – це вийти з тюрми. Часто прощення, пробачення відновляє життя людини фізичне, сили для життя дарує. Чим менше в житті людини гніву, образи, тим краще життя людини, активніше, здоровіше. І підсумовуючи, прощення – це заповідь Бога, це не видумка чиясь. І це наш обов'язок – прощати сьогодні, прощати негайно, усім і все, як прощає Бог. Непросто. Але сьогодні Бог дивиться на тебе і очікує. Очі Господа сьогодні на твоє серце. Прости. З любові до Бога, з любові до своєї безсмертної душі. Прости. Прости і віддай все в руки Бога. Це рішення твого серця. Пробачити, віддати, благословити. Побажати добра усім, хто тебе зранив і образив. З Богом зможеш, з Богом все можливо. Прости, щоб отримати прощення. І сьогодні, друже, можливо, за крок, через один крок ми будемо вже перед Божим престолом. Ми не знаємо сьогодні. Нехай сонце не зайде в твоєму гніві. Пробач і отримай прощення. Будьте благословені, бережіть себе. Нехай Бог береже і благословить. І запрошую підписатися на цей канал. Ваша підписка, коментарі, поширення допомагають проповідати Боже Слово на просторах інтернету. Дякую.